Привіт! Сьогодні тема буде реанімація. Реанімація е, квіточки поцілунок лебедя. Я зняла стільки листочків, тому що почалося фузаріозне гниття. Ось бачите. Тут я пробувала засобами, фунгіцидами за ціво заливати, думала, що попаде і, і з тої сторони, і з тої сторони я отак, ці, тільки не серединка ці. І, і мені не вдалося, треба далі зачищати. Я покажу, як я буду зачищала. Ось бачите, це чорне, треба його обов'язково скальпелем, бо ним найзручніший, він дуже гострий. Всю ту чорноту треба забрати. Зачистила з, з таким, зачистила трошки за е, захватом е, чист, чистого, е, прочистила, від, видалила цвітонос, що ось тут був. І тепер буду топсином все обробляти. Так, тепер все я обробляю. Будемо надіятися, що це поможе. Ось і ось тут, там, де я зачистила, всі-всі закамарочки. Так, я її підставила, тому що вона падає. Дуже важко і вам показувати, і орхідейку обробляти.
Ось так обробила. І будемо тепер чекали. Будемо бачили, чи далі буде жовтіти цей листок. А може вже й не буде більше, а може вже піде в орхорай ця квіточка. Ось так оброблю вище. І будемо чекали, коли підсушиться. Може, дасть Бог, я зупиню фузаріозне кільце. На цьому все. Ось бачите, Топсін М в корочку розробляла з хлоргексидином. Капель, пару капельок дала, бо це е, Топсін М в порошку. Розробила в корочку і обробила квіточку. Ось листочки, які я зняла. Бачите, які кінчики, де кріп, кріпилося, кріпився листочок. О, не хоче ще фокусу... сфокусуватися.
Ось. І прийшлося знімати і обробляти. Ось така наша реанімашка. Усім па-па-па-па, до нових зустрічей!